Коротше, отак виглядає наш переїзд. Все розібрав. Тут ще телевізор треба розібрати зі стойкою. Тут, тут куча речей. Тут вже пусто майже. Короче, жесть. Так, ну все. Домик. До побачення.
Да, вот.
Їдемо.
Открой, пожалуйста.
Переїжджаємо з Норвегії.
Пап, поможешь мне это кинуть?
А.
У меня руки заняты.
Сейчас. Сёмка, иди сюда, возьми. Ще сміття треба викинути. Вот так. Все. Виходимо з нашого будиночку, в якому ми прожили майже два роки. Два роки в Норвегії прожили. А отут от господарі живуть цього будинку, в якому ми жили. А вони теж поїхали відпочивати. Попрощалися. А от тут, значить, сусіди. Бабусь з дідусей живуть. Коротше, <clears throat> такий уголок у нас уютний. Дуже. Йдемо зараз на потяг, а потім на літак. Інтерв'ю у дітей. Ви щасливі, що ми їдемо з Норвегії?
Ура! Да. Да. Но жалко, Юля, ей не с кем дружить.
Ні з ким, да. Ні, ну тільки з українцями, да. З, норе... з норвежцями важко е- трошки дружити. Ну як важко, е- бар'єр мовний.
У нас в школе практически украинцев нет. Алексей э, Семин друг Юлю бьет, э, а
Нет.
Ай. <laughs> Та, багато українців у них е- в школі вчиться.
остальные вообще.
І оце вони між собою тільки майже і спілкуються. Так що діти щасливі. Вчили цілий рік, а, займалися з репетитором. Взагалі мова не зайшла їм. Так що прийняли рішення. Ну і ще у нас є багато, декілька вагомих причин. Теж стосується дітей, так що прийняли важке рішення. Для нас було. На третій раз ми прийняли рішення все-таки переїхати звідси. Так що отак і таке буває. Всім мир.
А отам наш садочок. Червоний куток, може видно, не видно. Платоші. Другий садочок. В перший ми їздили там. Приходилось їздити кілометрів двадцять, мабуть. Це перший рік, а потім домовились. Знайомі норвежці нам допомогли попасти в цей садочок біля дому. Так що отак от. А це станція наша. Прийшли на станцію, зараз будемо чекати потяг. Потім до Осло С, а потім пересадка. І Гардемоен в аеропорт. Що, доць?
Кто хочет батончик?
Не, зайка, спасибо. Заботливая. Батончик предлагает. Наш главный пассажир іде. Да, Платоша? Ку-ку.
Сейчас несколько часов. Цей пасажир
Що? А, ну, поки ми сядемо на літак, да. Це нам буде, звісно. Це, до речі, основна причина, через яку ми їдемо.
трошки вірваний. А в літаку він, він зараз каже, що хоче летіти, а потім
Оцей малюк. Жик.
п'ять минут і все, стане скучно.
Ку-ку. Ну да.
Сейчас он остановится,
Де він там?
потом можно заходить.
Їде наш потяг. Дочекалися. Майже сорок хвилин чекали. Так що до побачення, Ніттедал. Чик.
Neste stasjon er Kjelsås.
Оце ми вже в Осло.
Технический музей.
Який, який музей?
Технічний.
А, технічний музей. А, ну ми тут були, ми тут гуляли десь поруч.
Іди повтори. Технический.
Технічний музей, да.
Пожалуйста, мы выходим.
Avstigning høyre side.
Приїхали на Осло С.
Мы выходим, Платон.
Зараз нам треба пересісти на інший потяг, щоб доїхати до аеропорта. До речі, про потяги. Такі достатньо комфортні потяги.
Обережно.
Быстрее выйти.
Кондьорчик працює. Коротше, приємно їхати. Все, пішли. Переходить на іншу колію. Здрасте. Приїхали нарешті в аеропорт.
Так.
Куди йдемо далі?
Ну, наверх это уже на этот.
Стойте.
Стой.
Наверх это.
Ты записываешь?
Ну да, що? Не можна?
Нет.
<laughs>
Я хотела.